Де сюжет в іграх? Гадаю, багато хто пам'ятає ті часи, особливо більш старші геймери, коли відеоігри вважалися пустою забавкою для дітей або безвідповідальних дорослих, а самі геймери диваками, що витрачають життя на пікселі. Час, коли пограти хотілося, але це обмежувалося як не батьками, так і іншими можливостями або їх відсутністю. Коли ігри були не розвагою, а чимось, що не можна більше дозволеного, а дозволене визначав хтось сам, в тому не розуміючись. Купа мемів і кліше про жирне волосся, окуляри і невилазне життя в чотирьох стінах. Як бачите, щось та правда. Але час не стоїть на місці, зараз ігри впевнено крокують поруч із кіно та серіалами, ставши частиною великої поп-культури. Проте у багатьох, хто любить пограти у вільний час, лишився той самий комплекс меншовартості. Мовляв, треба довести, що ігри це не гірше за фільми або навіть книги. Ми підкреслюємо глибину занурення, силу емоцій, говоримо про катарсис, що виникає від сюжетних поворотів, і регулярно повертаємося до вічного питання, чи можна вважати ігри мистецтвом. Але відповідь уже давно прозвучала. Так, і не один, і не два рази. Та ось парадокс: при всій цій риториці хвалений сюжет у більшості ігор часто нагадує щось середнє між Б-класом голлівудських стрічок і вигадками підлітка на колінці. Незважаючи на розвиток індустрії, ми отримуємо дійсно сильний, правильно вибудований сюжет в одиничних екземплярах. Ігри, від яких лишається післясмак як від хорошого кіно, це рідкість. Якщо ви напишете в коментарях ігри, які дійсно вразили вас драмою, виборами, мораллю, ці коментарі будуть повторюватися, бо такі ігри одиничні. Вітаю, піпли! В цьому відео я б хотів доповнити рубрику «Як це працює» темою сюжету в іграх, рубрику, яка ніколи не була популярною, але яку я досі тримаю на каналі, адже нехай вона не женеться за трендами чи алгоритмами, все ж містить собі певну компіляцію думок стосовно тої чи іншої теми, яку, мені здається, було б цікаво обговорити ігровому ком'юніті. Дякую спонсорам, без яких вихід відео будь-якого формату на цьому каналі відбувався б суттєво рідше. Величезне дякую Валентину Синягівському за нереальну підтримку через Моно і всім іншим за будь-яку активність під відео. Сподіваюся, його побачать ті, кому воно буде цікаве. Отже, чому хороший сюжет в іграх – рідкість? Оскільки було порівняння з кіно на початку, спершу було б добре взяти для прикладу інтерактивне кіно, але не умовне Кворі чи антологію темних картинок, які якраз є прикладом досить посереднього виконання кіно в ігровому форматі, а Detroit Become Human – один з найгучніших релізів свого часу, гра про андроїдів, які прагнуть бути визнаними за рівноправний вид. Звучить амбітно, але глобально навіть тут замість глибини, філософської складності, як в Ex Machina чи багатошаровості, ми отримали спрощену казку з чорно-білою мораллю. Я обожнюю цю гру, адже вона в своєму жанрі грається цікаво, і відбиток після проходження лишає, і врешті-решт одна з найкращих варіативностей. Детройт на кожному кроці кричить: андроїди – це люди, їм теж болить, любіть їх, і майже одразу пускає сльозу. А тепер уявіть, що це не гра, а серіал чи фільм. Така історія одразу потрапила б у категорію одноразового кіна під чіпси, яких на ринку і без того до біса багато, але часу витрачаєш ти на його перегляд менше, ніж на гру. І все ж Detroit Become Human отримала чимало схвальних відгуків. Багато хто називає її однією з найкращих сюжетно орієнтованих ігор року, в тому числі я.
Сценарій хвалять попри шаблонність персонажів, наївність меседжів чи лінійність мотивів. На час виходу та й зараз вистачало кількох сентиментальних моментів, сльозливих сцен і десятків фіналів, і все, гравець відчував, що прожив щось велике після проходження. Бо для гри в типовому розумінні це все одно був рівень. Один із коментаторів на Metacritic писав: "Якби я сприймав Детройт як фільм, це була б трешанина рівня Пульс, але як гра це захоплюючий досвід, де просто приємно робити вибір". Детройт та інші ігри від Quantic Dream яскравий, але далеко не єдиний приклад ігрового кінця філософії. Візьмімо, наприклад, серію Assassin's Creed. Уся ця епопея про змови, тамплієрів і давні цивілізації приваблює мільйони фанатів, але якщо чесно, то глибина інтриг тут знову ж таки десь на рівні релігійно-конспірологічних історій. Так, це цікаво, це круто, але чи так глибоко, як це намагаються подати творці? При цьому, якщо взяти Uncharted, то зважаючи на жанр попкорнової історії, де важливий екшен, а не сама глибина історії, де історія загалом типова для жанру, яку ви швидше за все надовго не запам'ятаєте, бо таке було вже і не раз, то це все одно справжній успіх у світі ігор, хоча із літературною глибиною там, м'яко кажучи, не склалося. Від Uncharted наперед такого не очікуєш, як не очікуєш, наприклад, від суто геймплейних інді ігор. Але сюжет все одно важливий. Яка б попсова не була Uncharted, сильний сюжет лишив би відбиток набагато сильніше після проходження. Питання лише в тому, чи потрібно витрачати ресурс на таку гру, і як цей сильний сюжет побудувати в цьому всесвіті. Повертаючись до інді, багато з яких якраз навпаки, маючи обмежений ресурс та можливості, намагається виїхати на історії. Firewatch, Invincible, Papers, Please, врешті-решт, всі вони показують, наскільки хороший сюжет має сильну роль, наскільки він вирішує, запам'ятаєте ви гру чи ні. Бо грати, тиснучи кнопки, це ж лише одна сторона медалі, яка давно вийшла за межі. Вірніше, вона давно може це зробити, але дуже часто чи то не вважається за потрібне, чи не вдається. Але окей, Uncharted теж непогана гра, як гра. Її розробляли Naughty Dog. А Naughty Dog знаєте, що ще розробляли? Так, звісно, дилогію Last of Us, після проходження якої, як влучно виразився один коментатор під моїм відео про гру, відчуття, ніби тебе морально зґвалтували, що для драматичної історії, згодьтеся, більше як комплімент. Тобто та сама компанія здатна пронести через гру настільки сильний сюжет, не втрачаючи при цьому аспект геймплею. Щось схоже, мені здається, із Рокстарами, які в GTA 5 вдарилися в більшу карикатуру та пародію, що більше личило світу на той час, мабуть. Сюжет там шитий такими білими нитками насправді. Так, вибір, кого вбити серед головних героїв у кінці, був типу чимось новим, але він насправді був таким лінивим, що можна було загалом і не вбивати. Коротше, аби і вашим, і нашим, аби вгодити усім. Але харизма персонажів все ж витягує історію. Так, при цьому в RDR 2 на певних моментах серце стискалося, що страшне, бо в ній показали набагато багатограннішу історію та персонажів. Світ був ніби з привітом рокстарів, але все ж більш Серйозним і дозволив це зробити, знову ж таки, не перестаючи бути грою. Такі ігри викликають захват, але реалізувати цей захват виходить досить рідко. Часто ми отримуємо знайомі шаблони в новій обгортці. І якщо порівнювати ці наративи з кращими зразками кіно або літератури, ну вибачте, шанс того, що я після проходження гри буду сидіти з депресією, як після Реквієм за мрією, в нинішніх реаліях дуже малий. Так було, до речі, після Last of Us 2, і тепер спробуй знайти проект, який дасть хоча б щось схоже. Але не варто й забувати те, що дуже багато сюжетів — це інтерпретація не лише у іграх, а й у інших медіапродуктах. Ну, типу, історія помсти не нова, підстава тире відчуття справедливості. Ми це вже бачили 100 разів, і нам все одно це цікаво бачити далі. Проблема лише, що в іграх якісне виконання зустрічається рідко, а зв'язок з героями завдяки взаємодії дещо іншим паттернам прив'язки сильніший, ніж у кіно чи навіть в хорошому серіалі. Тому і кінцевий результат, як от Артур на скелі, Еллі у воді чи Ві у космосі, справляє сильніше враження, як на мене. Далі ми розглянемо ще приклади, поговоримо, чому навіть найкращі історії в іграх не злітають вище самих ігор, але спершу хвилинку уваги спонсору відео — Легенда Спадок драконів. Це браузерна онлайн-гра, поринути в пісочницю якої тепер можна на українському сервері з виключно українською спільнотою. Dwar Limited – це культовий фентезі світ з безліччю монстрів та персонажів в гарних анімованих локаціях з різноманітними можливостями та інтуїтивно простим стилістичним інтерфейсом. Автор сам займається перекладом, щоб надати можливість грати у виключно українську версію гри. Сервер офіційно зареєстрований та платить податки в Україні, а доступ з Росії закритий на серверному рівні. До того ж, частина коштів йде на ЗСУ, тож можна і пограти, і державу підтримати. Якщо вам подобається подібний жанр, посилання на Dwar Limited лишаю в описі. Ще хочеться згадати Відьмак 3, воістину круту гру, де дійсно чудова історія, так, чудова, але знову ж таки для гри. Це історія про те, як Геральт шукає Цірі, знаходить, стикається з загрозою, програє, перегруповується і перемагає. Класика, яка тим не менше діє. Але все ж найяскравіші моменти гри, на мою думку, це міні-історії, що трапляються по дорозі. Квести, які вирізнили гру серед інших на свій час особливо, бо гра велика і могла наситити світ дійсно цікавими історіями та дилемами, з чим дуже часто дуже погано справляються дуже багато проєктів, незалежно від року виходу, де квести — це ще більш типові кліше, не більше. Але навіть тут багато хто згадує квест з кровавим бароном, мовляв, це вершина ігрового наративу. Але ми взаємодіємо з морально неоднозначним персонажем, виконуємо кілька завдань, приймаємо логічні рішення, здавалося б, і отримуємо трагічну кінцівку. Так, це рідкість у відеоіграх, бо драма, як на мене, відіграє більший ефект, особливо коли думаєш, що чиниш правильно, і, можливо, навіть дійсно вчиняєш правильно, а отримуєш жорстоку реальність. Але я до того, що в літературі чи серіалах кого зараз здивуєш тим, що фінал нещасливий. Хороша драма давно лишає у фіналі роздуми. Хеппі-енд – це надто банально, але от саме в іграх досі брати такий вектор чомусь вважається ніби як більшим ризиком, а зважаючи на час, продакшн, такі ризики надто великі для більшості компаній. Бо ті ж Naughty Dog, які прийняли безліч ризикованих рішень в другій частині Last of Us, не знали, чи не поховає це студію взагалі, Тоді що говорити про менші компанії чи конвеєрні, де питання не стільки якості та чогось нового, а стабільності. Мені здається, саме право ризику і невизначений об'єм роботи і робить випуск сюжетно орієнтованих крутих ігор рідкістю. Саме тому великі RPG нам обов'язково наприкінці дадуть гарний фінал. Може, опосередковано, може, до того треба буде якось там правильно вчинити, але така можливість є. І лише в рідких випадках сюжетна лінійна історія, яка нині і без того не поширена, може лишити абсолютно, я б сказав, негативні емоції, але негативні не від гри, а від справжності, яку вона продемонструвала і в якій ти прийняв безпосередню участь. В Кіберпанку, мені здається, справилися ті ж самі реди краще. Там жоден з фіналів не має однозначності, кожен лишає відбиток і заставляє замислитися над тим, що ти коїв, що це за персонажі та як до такого дійшло взагалі. Але помітили тенденцію, що великі компанії в новіших проектах все більше йдуть на такі собі ризики, бо, як на мене, за цим і лежить культовий успіх гри. Такі ризики і можуть призвести до того, що гру не забудуть і будуть перепроходити. За цим, мені здається, майбутнє ігор саме як мистецтва, коли нарешті відійти від типових ігрових шаблонів, обраний рятівник, не такий як всі, де все навколо тебе, і перейти на шаблони більш реальні, більш справжні, тоді і виходить побачити щось дійсно сильне сюжетно, але що не перестає бути грою. Відеоігри – це без сумніву мистецтво, але чи всі? Справжня глибина, а не просто зручний набір кліше – рідкість, весело, цікаво, іноді навіть зворушливо, але часто без справжньої сили історії. Оскільки відео з рубрики «Як це працює», давайте про те, чому так стається, трішки детальніше. Чому поєднати безпосередньо геймплей з логікою і характером персонажа важко? З вище сказаного зрозуміло, що все списати на недбалість сценаристів, мовляв, їм просто лінь вигадувати щось цікаве, не можна. Ми буквально отримуємо сильні історії від тих самих розробників, які робили масові блокбастери. Насправді, винні в певній мірі ми, гравці, ну точніше, наші очікування. Якщо аудиторія споживає сюжет рівня бойовиків з VHS епохи, то чи є сенс студії витрачати шалені ресурси на щось глибше? Річ у тім, що процес створення відеоігор радикально відрізняється від зйомок фільму чи написання книги. У кіно все починається зі сценарію. У блокбастерах навіть після всіх вибухів є хоч якась початкова структура історії. У грі ж сюжет – це часто не початок, а додаток. Основу складає геймплей, механіки, художній стиль, левел-дизайн, технології, маркетингові тренди та що завгодно, але не сценарій, бо в це ще потрібно грати, і щоб гралося воно цікаво. Сценарист у студії найчастіше не будує всесвіт, а намагається органічно вписати історію у вже готову структуру, бойову систему, тип головного героя, жанрові рамки, технічні обмеження. В романі можна змінити сюжет хоч посеред ночі, а в грі це може означати переробку сотень годин праці дизайнерів, аніматорів, програмістів і композиторів.
Хто захоче все викидати і починати з нуля, і ба більше, в кого буде на це ресурс. Саме по цій причині, до речі, розраби часто самі не знають, що за кінцевий продукт вийде і чи вийде взагалі реалізувати задумане так, як його задумали. А тепер додаймо до цього ще одну проблему – нелінійність. Так, усі її обожнюють вибір, свобода дій, альтернативні фінали, але для сценариста це пекло. Кожна опція вимагає окремої гілки діалогу, а кожен вибір – відстеження причинно-наслідкових зв'язків. Чим більша гра, тим менше шансів, що її сюжет витримає цю махіну, аби зберегти логіку. А далі ще більше кайфу. Розгалужений розвиток персонажа вимагає, щоб герой починав слабким і поступово ставав могутнішим, а це значить, що він не може бути ані повністю беззахисним, ані одразу месією, і бінго в нас типовий герой-амнезіак. Система моралі, вона майже завжди бінарна, або ти янгол, або ти сатана, третього не дано, бо гравець хоче нагороди і реакції світу на свій вибір, а це зробити найлегше. Відкритий світ, він завжди створює логічні діри в сюжеті. Типу в катсцені нам кажуть: поспішай, інакше весь світ загине, ти загинеш, все згорить. А ми йдемо до найближчого села варити зілля, допомагати курям чи вичищати 3 квадратних метри, які захопили якісь поганці в місті Привіт Кіберпанк. І не забуваймо про той самий людонаративний дисонанс, коли поведінка героя в геймплеї суперечить його ролі в сюжеті. Типу Натан Дрейк, милий хлопець із катсцен, в реальному геймплеї машина для вбивств. Лара Крофт плаче після першого вбивства, а за півгодини зносить табір найманців без тіні сумніву у 18 років. Психологія, мораль, логіка – все вийшло з чату. Це призводить до того, що навіть найталановитіші розробники не можуть зробити історію, яка дійсно зрівняється з літературною чи кінематографічною класикою. Не тому, що не хочуть, а тому, що структура гри і її технічний скелет не дозволяють це зробити. І от ми обговорюємо сюжет у грі, де герой за один вечір знищив більше людей, ніж половина армії росіян, а потім нам показують сцену, де він сумно дивиться на фото сім'ї, і ми маємо відчути катарсис. Дуже рідко вдається поєднати це з реальністю головного героя, щоб все ж цей катарсис дійсно відчувався, а не перетворився в попкорн екшен знову ж таки. Відеоігри мають унікальний потенціал, вони здатні не просто розповідати історії, а занурювати у них повністю, давати право вибору, змушувати відчувати відповідальність, проживати чужі життя глибше, ніж будь-яке кіно чи книга. Усе це не мрія, а реальність, яку ігри вже можуть реалізувати. Вже є вдалі приклади, але навіть серед визнаних шедеврів ми рідко бачимо сценарії, що дійсно розширюють горизонти оповіді. Щоб це ставалося частіше, сценарій повинен бути не доповненням до гри, а її серцевиною, а все інше вже має підлаштовуватися саме під нього. Це радикально, це ризиковано, це дорого, але лише так ми отримаємо Last of Us 2 чи Mafia 2, чи той самий Clair Obscur Expedition. Сам особисто не грав, але кажуть, сюжет просто неймовірний. Знову ж таки, тенденція великих компаній мене особисто радує. Радує те, що другосортні історії вичерпують себе і все більше не цікавлять гравців. Лише так з'являться автори, готові будувати нові світи не тільки з полігонів і текстур, а й з ідей, які чіпляють душу.
В мене на цьому все. Діліться думками щодо теми відео в коментарях. Не забудьте про вподобайку та підписку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Якщо у вас є можливість, можете підтримати мене донатом на камеру. Всі посилання знайдете в описі. Також можете скористатися промокодом DIMDIM на 10% знижки в українському магазині одягу Турвір. Футболка, до речі, від них, а ще в них вийшла ось такі класні сумки. Подивіться розділ спільнота, я там покажу ближче, детальніше фотографії, а також можна вже придбати. За промокодом DIMDIM 10% знижки. Також є 10% знижки за тим самим промокодом DIMDIM на першу консультацію від Mindly. Якщо вам актуально, користуйтеся, бережіть себе і побачимось.